Я получаю тисячу триста. Помагаю і йому, і живу за їх.
Дітей скільки у вас?
Одне то.
Одна дитина. А скажіть мені прізвище своє.
Буніна Ольга Володимирівна.
Буніна Ольга Володимирівна.
І не хвилюйся, Оля.
Да.
Починайте зразу, як, як було, як що. Роз, розказуйте.
Дзвоню до неї вчора.
До неї це до кого?
До неї.
До, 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 до голови сільської ради. Кажу, купіть м- машину дрів. Або самі при- привезіть. Вона каже мені, депутати сказали, що ми не будемо купляти. Батьки ще здорові, хай ідуть, каже, вже в садок, і рубають
Да-да. Оце батьки ось.
Рубают, рубают э, хрящики,
дрова. Ти теж, куди
Хоча ви самі
кажется.
мені дитину діть?
розумієте, що за ті дрова штрафують же ж, якщо ти зріжеш якесь дерево. Зараз дерево п'ять тисяч гривень.
Конечно.
І вона ж посилає сама батьки, батьку без одного ока, інвалід. Мама з серцем постійно болить. Вона ж не покине дитину, правильно, і не піде. А вона посилає, виходить, щоб ще посадити в тюрму за ті дерева. І що робити людині? Куди звертатися? Просимо її, якщо ви кажете.
А посилає, каже, іди, е, вона вон,
І, і дідька каже, до усати, хай усати, та й дасть на дрова гроші.
в лікарню до Усатого дали виходить.
В, в, в лікарні був до усатого, де що все до усатого.
Да, в лікарні, подожди, я в лікарні лежал, в госпитале лежал. Кажу, поможите, кажу, хоть кто сколько сможет, кажу, бо уже все, что было, мы все, говорю, туда отправили, кажу. Вы что думаете, бесполезно, глупо.